Зустрічайте одні з самих найкращих пальчикових акумуляторів на ринку, металогідридних акумуляторів. Це ENELOOP. Багато хто з вас знає, що це за акумулятори, хто ні, то хочу вам сказати, це одні з найкращих. Це від фірми Sanyo, є також від Panasonic. Ці, чесно скажу, цим акумуляторам вже порядку 15 років, і вони ще прекрасно справляються. Ті, хто про них не знав, тоді знайомтеся, а ті, хто про них все ж таки знав, але, можливо, не знає аналогів, які в два рази дешевші цих, практично в два рази, і майже нічим не відстають від якості. Так, зустрічайте. Це LADDA! Ні, це не виробник кацапських автомобілів LADDA, це ікеївські акумулятори. Практично аналоги оцим ENELOOP, які практично в два рази дешевші і нічим не відстають по якості від цих ENELOOP. Так ось, ми маємо оці LADDA від IKEA Ready to Use. Можна зразу використовувати з коробки. Так, тут всякі сертифікати, Болгарія, Італія, IKEA, Made in. Тут писало, де воно зроблено. Я, наскільки знаю, вони японські, і це дійсно японські. Так, от, Japan, Japan. Ну, ми не будемо тут шукали. Ну, що, давайте подивимося. Ух, чується, що щось є. Ось як вони втвораються, зараз ми подивимося. Ось такого зараз ми їх розтіво. О, тако безжалісно. Може, так не треба було. О, дивимося. Ух ти. Серйозний акумулятор. До речі, допомагає при блекауті. Не тільки блекауті. Так, що там у нас є? Made in Japan. Все нормально. Пише, що має 2450 мА. Дійсно, вони стільки дійсно мають, це не якийсь там лохотрон. От такі, бачите, до цього підходять. Нікель металогідридні. Чується вага така серйозна. Зараз ми зміряємо їх по вазі і будемо знали, що собою являють так просто по вазі. Для цього ми візьмемо таку вагу електронну від Apple. Ах ти! Зараз ми будемо міряти. Так, ось спочатку ENELOOP, якому... Ох ти! Судячи по всього, ми намірялись. У вазі сіли акумулятори, точніше батарейки. А я такої батарейки, на жаль, під руками не маю.
Не вийшло зважити, то давайте ми їх просто провіримо тестером, бо пише, як у нас на коробці зазначено. Ready to use, готові до використання. Ми зараз зразу їх і протестуємо. Не знаю, як то, щоб ви бачили, я взагалі нічого не бачу, все на помацки. Чисто так, по колгоспному. Давайте ми зміряємо, що там у нас показує. Поставимо таку. О, може так будете бачили. Та що це за біда? О. Так, що там, де у нас плюс, де у нас мінус? Подивимось, що вона має прямо з коробки. Вона має 1,3 вольта. Так, нічого, дійсно можна використовувати прямо з коробки. Це дуже хороший варіант. Звичайно, при блекауті воно сильно вам не поможе, тому що вони не дуже такі потужні. Але от для екології супер. Тому що не потрібно постійно купляти дорогі, дорогі такі батарейки всякі, а потім десь викидати, більшість людей їх де викидає, де попало. А акумулятори будуть на роки. І ніколи і завжди можна їх підзарядити і не переживати за них. Так ось от, ENELOOP одні з найкращих і найдорожчих. LADDA, про яких мало хто знає, даю гарантію. Це їхній прямий конкурент, причому майже в 2 рази дешевший. Ось так. Дякую за увагу.